На Чернігівщині слідчі управління СБУ в області затримали уродженця Донецької області, який брав участь у діяльності терористичної організації «Донецька Народна Республіка» та проведенні бойових дій проти сил антитерористичної операції.
Встановлено, що 21-річний громадянин України у складі групи озброєних осіб охороняв самопроголошеного мера Пономарьова та приміщення міськвиконкому, захоплене бойовиками ДНР. Крім цього, він разом з іншими найманцями у складі бандформувань ДНР за фінансову винагороду брав участь у бойових діях проти українських військових. Співробітники СБУ виявили у нього фотоматеріали, які підтверджують його приналежність до бойовиків ДНР.
В день затримання за погодженням з процесуальним прокурором чоловіку повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Обраний судом запобіжний захід – тримання під вартою. Проводяться слідчі дії, спрямовані на встановлення всіх обставин вчинення злочину.